Непідсанкційні історії, наприклад, пов'язані там гексафторид, так, гексафторид урана, ядерна промисловість Сполучених Штатів. Закуповується цей гексафторид, от пише і Індія у Сполученими Штатами Російської Федерації. І це не єдина історія. Хімікати, сільгосп добрива. Ще така історія з паладієм, так, паладій, там, який використовується у виробництві батарей для електрокарів. Індійський уряд пише: ви цим займаєтесь. Чому ви обкладаєте нас митами? Чому ви звинувачуєте, що ми там російську нафтову сировину купуємо? Так російську нафтову сировину, ну, наприклад, Сполучені Штати не купують, але ви купуєте паладій, ви купуєте хімікати, ви гексафторид урана купуєте. А Європейський Союз, індійці також тут пишуть, Європейський Союз, будь ласка, торгує також з Російською Федерацією. Чому санкції тільки в нашу сторону? Порахували індійці, кажуть, Європейський Союз наторгував на 67 мільярдів доларів в 2024 році з Російською Федерацією. Закупив 16,5 мільйонів тонн, ну, фактично скрапленого газу російського. Так, ну, не напряму як в росіян, а через там турецькі потоки і так далі, там і так сировина, яка перетворена, скраплений газ, все. Але його походження, воно російське. Індійці пишуть, так ви ж, якщо ви хочете повністю зупиняти торгівлю, якщо ви хочете на всіх тиснути, то тисніть однаково.